Народна поема про яблуко. Гір вписані в яблука лет. У Спаса ж засіки хліб, сіль. У заспаних яблука в горлі ллють. Ідуть, хитаючись всі, всяк. У Спаса світиться, віють віск у вусі, в симлі, в сумлінні несуть свічу. Спасом нахитані, як раптом з плечей яблуко громом у груди горю, яблуко в груди сокирами фас. Це яблуко Спаса, це яблуко віск. На очі яблуко омофор, у грудях яблуко каланча, яблуко прямо з галактик в кров, яблуко п'яне кричить з-під ключа, мече бісер і мече ікру, божевільне яблуко, одержиме яблуко. Ідуть за яблуком. Бунт, розбій, той, хто багатий, той, хто наг. Яблуко Спаса, спаси, пригрій, яблуко Спаса, помилуй нас, яблуко Спаса. Збилися з ніг, яблуко збило з ніг. Яблуко зібгане море в кулак, яблуко хаос з рубанка в кокон, яблуко сонце зі снів калік, яблуко, яблучко, легеньо оке, собори яблуку, дорогу яблуку. Яблуко золотом вийшло з очей, вербних очей, верблюжих очей, пісками нав'ючених очей. Яблуко вітру, яблуко пут, яблуко хаосу, яблуко міт, вершники за тобою ідуть. Під яблуком, як під дахом сплять, яблуко за собою везуть і яблуком накриваються. Ой, яблуко, ой, яблучко, собори яблуку, дорогу яблуку. Дру... Груди яблук, двері в смерть. Груди яблук, двері в життя. Орфей за яблуком не дійти. З по той бік яблук нема вороття. Воскресіння яблука, похорон яблука. Яблуко кохане, яблуко вдовиця, яблуко за яблуком із-під каблука, яблуко регоче вийшло подивитися. Яблуко, яблучко, яблука, дорогу яблуку, собори яблуку, Персефона танцює яблучко. Да.